Ось так виглядає моя напівяпонська кімната після дощу. У нас був ливеняка. Та це вже і не перший. Вчора ввечері розпочався, вночі йшов, сьогодні знов. Написали на нашому сайті, вчора за день випали осадки місячні. Куди вже воно ліє, невідомо. Я ж кажу, такий рік незвичайний. Дуже багато випробувань на шляху у квітуванні троянд. Салі Холмс, свічечки вже ось-ось розквітнуть. Деякі квіточки вже розпочали. Мені дуже подобається Розаріум Ютерсен. Це така примхлива троянда. Знаю, багато до неї відносяться не дуже добре трояндолюбів, але я її дуже люблю. Ну, в мене не хворіє, принаймні. Трояндочки другий рік, поки що все добре. Я її не обробляю по листу, а якщо мені треба підживити, я це роблю під корінь. Принаймні з Розаріум Ютерсен, кордесовською селекцією, треба, на мій погляд, саме так вчиняти. У її ніжок схожа по кольоровій гаммі Корал Дріфт. Гарна троянда, без зупину квітує. Ну, звичайно, це не для соло, але отак прикрити ніжки, підібравши кольорову гамму, те, що треба. Є один нюанс. Ця трояндочка у мене у минулому році хапала борошнисту росу. Чи то сам саджанець такий, чи то саме сорт схильний до цього, не знаю, спостерігаю. Роз де Толбіак маща дуже швидко наростає. Квіточка вже одна відцвіла, вже я її видалила, але чекаю більш пільного квітування. А ось зараз покажу японська селекція Royal Palace. Вражає. В минулому році вона була першорічка, і квіточка була менше. В цьому році красуня. От якщо порівняти з моєю долонею, то подивіться, яка вона. Глибина кольору. Жовтенько показує серединку, але зовсім маленька. Густо набита квіточка. Єдине, що першого року, що другого, мені не дуже подобаються її тонкі пагони.
І квіточку вона не тримає. Можливо, це ще щось зміниться. Дуже б хотілося, бо другий рік це також не показник для троянди. Ось дивіться, коли свічечка, все тримається. Як тільки трояндочка відкривається, не витримує. Ну, буду спостерігати. Але сама кольорова гамма зводить з розуму. Я люблю такі троянди. Ще така нюанс один. Спека 32-33 градуси були, квіточка вже встигла запектись. Не любить вона спеку. Поряд з нею французька сукня Ропаля Франце, першорічечка моя. Морозова, Олена Морозова. Я хотіла цю троянду, також чула дуже багато як хорошого, так і поганого про неї. Ну, тепер поспостерігаю в своєму саду, з вами поділюсь, як саме в мене. Уже ось-ось ельф. Ельф – це чудо. Подобається і мені, і чоловіку, і дітям. Це справжнє чудо. Але вони ж, бачите, у грязюці після таких обільних дощів. Ось ця сливова вершкова краса. Тріпсів ганяю, тріпси люблять її. Але поки впораюсь. Треба буде обробити свічі, тому що після такої кількості дощів може бути все, що хочеш, і загнивання квітки в тому числі. Попкорн Дріфт показувала, прикриває ніжки ельфа. Дивіться, дріфт, попкорн, ніжки ельфа, кольорова гамма. Корал Дріфт прикриває ніжки Розаріума Ютерсона. Також кольорова гамма підібрана, як на мій погляд, чудово. Корал желе, японочка, ще тільки-тільки вона пізніше. Я казала, собаче мило, хочу дочекатися, щоб з корал желе заквітували, але ні, не дочекаюся, собаче мило вже все. У вас також дощі? Я вже від них втомилася, я вже їх не хочу, хоча розумію, що яке буде літо, ми ще не знаємо, і волога потрібна, але не в такій кількості, то вже занадто. У нас якось цей рік все занадто для троянд. Тут такий рік. Зараз ще покажу. З цієї сторони в мене Вестмістер Еппі, улюблениця весняної посадки від Шмарова, і вже я її зарахувала в улюблениці. Дивіться, кольорова гама. Та це все. Це все.
Спокій мій втрачено. І мені здається, ось ці рожеві такі мазочки дуже личать. Цикламен П'єр де Ронсар. Також краса. Це в мене другий рік від Тетяни Онопрієнко Грінжардін. Трояндочка зимувала під укриттям, але двічі повторні зворотні заморозки її шкодили. Так шкодили, я думала, що нічого хорошого з неї не буде. Коли нічого, понапускала, бачите, новеньких пагонів, на ній формуються бутончики. І я фосфорними добривами калійними підтримую, тому що хочу, щоб їх було якомога більше. А вона дійсно красуня, справжня красуня зараз, якщо взяти мою руку, ну, 10 сантиметрів, можливо, навіть більше. Зворотня така світленька реверс і серединка цикламенова. Такі справи, дівчатка. Боремось, боремось за красу. Хочеться, щоб все заквітувало і щоб все тільки радувало, щоб жодного розчарування. На жаль, так не виходить. Ціную вас, люблю, дякую, що дивитесь.